Чоловік запитує дружину. Кохана, а от що ти робитимеш, якщо побачиш, як я цілуюсь з іншою жінкою? Я, як вірна дружина, відвідуватиму тебе, коханий, у травматології. Куме, а в тебе є мрія? А вже ж є, куме. Яка? Хочу кинути пити. Та кинь. А як же, куме, потім жити без мрії? Дівчина каже своєму хлопцеві. Коханий, от коли ми одружимося, я ділитиму з тобою всі твої тривоги й турботи. Але, кохана, у мене немає жодних тривог та турбот. Я ж кажу, коли ми одружимося. Куме, ми зовсім перестали робити добрі справи для своїх жінок. Ось що тобі варте, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб вранці вона подумала, що схудла, і весь день була у гарному настрої. Миколка повертається зі школи додому та каже: Тату, мамо, вам сьогодні не варто дивитись мій щоденник. Батько бере ремінь, мама ковтає заспокійливе, відкриває щоденник, а там дві п'ятірки. Батьки непритомні. Я ж вас попереджав. Куме, от ви такий популярний у жінок. Чому ж ви не напишете свій варіант Камасутри? Не маю часу, куме. Як не маєте? Так весь час йде на збори матеріалу.